Чарівний пензлик до праці стає, вмить перед нами портрет повстає. Фарба, палітра, вдалий мазок, враз перед нами герой із казок. Пензлики – обов'язковий атрибут живопису. Хоча ні, в сучасному світі можна малювати і без пензлів. Але для освоєння класичного живопису без якісних пензлів не обійтися. Адже вибір матеріалів для створення художньої роботи – завдання не з простих. Якісні матеріали для малювання відкривають двері до світу креативності та творчості. Кожна крапля фарби та кожен мазок пензля – це шлях до розвитку та самовираження вашої дитини. Подаруйте їй світ яскравих можливостей та незабутніх вражень, і ви побачите, як вона зростатиме у талановитого митця та впевнену особистість. Для початку трішки ознайомимось із різновидами пензлів, як виглядає та з чого складається сам пензлик. Художній пензлик складається з трьох основних частин: волосяний пучок, обтискне кільце, як правило, зі стійкого до корозії металу, ручка, переважно з деревини, твердих порід, покрита захисним лаком. За формою поділяється на два основних види – круглі та плоскі. Різновиди пензлів є м'які, із жорсткою щетиною та синтетичні. Для акварелі підійдуть пензлі з натурального хутра білки. Він вбирає багато води. Жорсткий пензель із щетини натурального або синтетичного ворсу дозволяє писати картину виразними мазками. Підходить для гуашевих, акрилових та олійних фарб. Пензлики також різняться за шириною ворса, на що вказують номери. Від нуля до восьми – це тонкі пензлики, від дев'яти до шістнадцяти – товсті пензлики.
Від ширини ворсу залежить товщина мазка і кількість фарби, яку може увібрати пензлик. При виборі пензлів завжди звертайте увагу на кінчик волосяного пучка. Він має бути тоненький, бажано в спеціальному чохлі від виробника. Якщо на етапі купівлі кінчик розтріпаний, то краще його не купувати, бо малювати ним буде незручно. Пам'ятайте, що потрібен час, щоб ознайомитися з пензликами та фарбами. Тільки через практику і помилки приходить досвід.